Доброго дня. Сьогодні невеличкий відеотест зважування Score Triple. Ось він. Ось у нас така побутова вага. Для того, щоб зрозуміти плюс-мінус похибку, візьмемо таку гірку. Так, зараз. Ну, 1025 грам, тобто 25 грам у нас грубо на кілограм похибки. Так, ставимо прилад. Опа, трошки треба його збалансувати, щоб він сам стояв. Так, 1000, ось так сам стоїть. Металошукач сам на вазі. 1296 грам. Ну от, грубо мінус 25, то у нас скільки там буде 1272 грубо. От. 1272, ну грубо, тобто вага Score Triple, ну, він, як на мене, такий доволі збалансований. Ну, але то кожен собі має вирішувати. Чекаю на ваші коментарі, дякую за увагу.